Півники солелюбні, бачите, жовтого кольору, вони високі, ростуть переважно в таких чагарникових заростях і полюбляють такі трошечки притінені місця, але можуть рости і на берегах ставків. Це рослина занесена в Червону книгу Дніпропетровської області.
Вікторія Тротнер – знавець червонокнижних рослин. Чимало з них росте у Балці Зеленій. Унікальна місцевість Широківського степу неподалік Інгульця буяє навесні першоцвітами, а влітку вкривається різнотрав'ям. Нині в найбільшому балковому комплексі на Криворіжжі квітує ковила.
Перед нами ковила Лесінга. Цей вид зацвітає найпершим наприкінці квітня. І ви бачите, що ось уже утворилися зернівки, які зараз отак за вітром летять, пушинки оці, падають в землю, встрягають і проростають новими рослинками. Сріблясті хвилі ковили Лесінга виблискують на сонці, нагадуючи нам прадавній козацький степ, окрасу Криворіжжя.
Степові ділянки нині чи не останній притулок для ковили. В Україні офіційно зареєстровано до 30 видів цієї злакової рослини. Її цінність відзначають вчені. Ковила здатна запобігати розмиванню ґрунтів та протистояти вітровій ерозії завдяки своїм властивостям закріплювати ґрунт. Балка Зелена налічує 5 видів ковили.
Ковила Лесінга найперше зацвітає. Далі ковила волосиста, яка цвіте на початку літа. Пізніше трошки буде ковила пірчаста, ковила найкрасивіша, ковила шорстка. Ви бачите, яка вона гарна. Вона вже відцвітає, тому що, бачите, вже утворилася зернівка, ось остюк такий пухнастий. Усі види ковили поділяються на дві групи. Ковила волосиста – це єдиний вид, яка не має отакого опушення на остюку. Бачите, ми отак проводимо рукою і бачимо таку пухнастеньку, ну, така волосинка пухнаста, наче як пір'їнка. Так? Оце всі види ковили, окрім ковили волосистої, вони пірчасті. Ковила волосиста чому так називається? Тому що у неї оцей остюк на кінчику так закручується, як волосинка людини, і він голий.
Ковила – червонокнижна рослина. Вона є найтиповішим злаком наших степів. Саме у Балці Зеленій природа наділила ковилу сусідством із ще 45 видами рослин, які занесені до Червоної книги України.
Уявіть собі, оце все багатство, багатство степу українського представлено саме на цій території. Ми бачимо безмежне море ковилового поля, ми бачимо цю неймовірну сріблясту красу під сонцем, і ми її маємо оберігати.
Іван Проводов, Артем Кравченко. Цей день.